Зразу.
Тут уже поработали, получается. Здесь сейчас будем работать.
Всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. І сьогодні хочу показати вам про те, як працювати з вальгус-вагусною постановкою ніг. У нас ножки були, якщо подивитись, це відпрацьована ніжка, була така сама. Перш за все, була травма, мабуть, в дитинстві. Не знаю, ми не знаємо, що там трапилося. Ми знаємо лише, що першочерговою проблемою ніг була травма в ділянці п'ятково-підтаранного суглоба, а точніше була навіть травма у нас п'ятко-кубовидний суглоб. Ось тут була травма. Там була хвора зв'язка, і ця зв'язка по кінематичним ланцюгам призвела до тотальної гіпотонії пальців. І нагрузка на пальчики йшла лише на короткий розгинач великого пальця стопи. Все, більше не було пальчиків, вони не працювали. На себе пальчики. Зараз пальчики працюють. На себе пальчики працюють. Працюють. Слабенько, але працює. Що характерно, спершу ми вважали, що у неї стопа Мортона. Чому? Тому що друга фаланга пальця була значно довша, ніж фаланга першого пальця великого. Да? Але після того, як ми відпрацювали, ось фаланга, ось вони вирівнялися, практично вирівнялися. Палець стояв в такому положенні, показали зарядку, палець почав вертатися в своє нормальне положення. Ну і відповідно при ходьбі теж змінилася постанова. Зараз відпрацюємо цю ногу. Подивимося, що в нас буде і як буде. Отже, перш за все, для того, щоб працювати стопою, потрібно звільнити малоберцовий нерв. Досить часто він піддавлений якраз на рівні таранної кістки. Як ми будемо його звільняти? Перше, нам потрібно захопити стопу таким чином, як бантик. От ми взяли стопу зверху та знизу. Зібрали. До речі, тут стопа теж не збирається. Тут після корекції стопа збирається. Те, що видно було тут. Ні, тут непогано. А ні, все одно є. Не дотягую трішки. Взяли раз, два. Тепер мені потрібно знайти вектор руху, який найбільш поганий. Зафіксував. Раз, два. Зібрав стопу. Два своди. На себе, від себе. Проти годинникової. От за годинниковою взагалі не рухається. За годинниковою. Вниз. На себе. Утримую стопу до повного релізу. Просто чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Пряма остеопатична техніка.
Пропрацюємо в 3D-моделі. Нам потрібно звільнити своди стопи та звільнити, розслабити зв'язки нерв. Ось стопа розслабилась. Тепер, утримуючи вектор, коли стопа розслабилась, максимально, просимо попрацювати пальцями. Максимально на себе, від себе. Ну, бачите, як стопа рухається. Пальчик не рухається. Практично. Він накладається наверх. Працюємо, працюємо. Угу. Добре, досить. Хорошо. Ще раз перевіримо. Непогано. Далі. Стара добра костоправська техніка. Як на відео колись було, да? Скажіть, як ви мене любите. Пропрацьовуємо.
Это неприятно.
Неприємно, але що робити? Нам потрібно зробити повноцінну маніпуляцію. Так, все, палець залазить. От я його можу зібрати прям повноцінно. Склалась стопа. Далі. Тепер на себе пальчик. Нерв вімкнувся. Ми звільнили підошвений нерв, малогомілковий нерв, глибокий малогомілковий нерв. Розслабити ніжку. Зробимо трішки маніпуляцій. Немає. Тут гарне пружинування суглоба. Мобілізація чудова. На натягування не рухається. Будемо відкривати суглоб далі. Там, де не рухається, підняв суглоб. Немає ротації. Нема. То в мене буде те саме відбуватися при роботі з таранною кісткою. Відкрив, повернув. В такому положенні. Чекаємо теж реліза. Вже колись було відео по роботі з стопою, я працював з військовим. От техніка фантик. Ну, чи обгортка, як правильно на українській обгортка? Ну, фантик, а на українській обгортка.
Фантик, або, ні, фантик, так фантик це український фант, чи ні, фантик це обвертка, це русская обвертка, а фантик це український.
Обгортка. Да. Да? Ну, супер. Тоді не помилився. Потрібно розблокувати суглоб. От запрацював суглоб. Супер. Є пружинування.
Є. Так, на себе пальчик. Гаразд. Тепер дуже важливо. Нам потрібно відновити правильну біомеханіку суглоба. Да? У нас, пам'ятаємо, теж тут була дисфункція, пов'язана з тим, що один суглоб, ось тут бачимо суглоб раз, але бачите, ну, вони практично вирівнялися. Тобто, якщо ми дивимося, а тоді було отак суглоб у неї стояв.
Ну да.
От суглоб вирівнявся практично. Тепер нам треба відновити біомеханіку суглобу, так як довгий час по звичці ми ходили, даючи навантаження на певні зв'язки, нам потрібно суглоб тепер в 3D-моделі виставити таким чином, щоб створити максимально велике навантаження на той рух, який він не, ну, в якому він не рухається. Навіщо? Тому що в цьому русі активно не працюють зв'язки, відповідно м'язи не працюють, відповідно кінематичні ланцюги не працюють. Ми беремо, фіксуємо суглоб, виводимо в нейтральне положення. От сюди взагалі не рухається. Ось. Все. Тобто сюди. Раз. Тепер я кістку беру, зміщую. Ось я буду ротувати. Кістка. Раз. Стала. Вниз. Вгору. Вниз. Ротація. Зміщення. Вниз. І тепер, утримуючи дане положення, я прошу попрацювати великим пальцем. На себе. Згинаємо вниз. Працюємо. Ох, як гарно тріщить там все.
Мгм, мгм.
Працюємо. Повільно, в максимальній амплітуді. Досить. У нас повинна бути хороша суглобова гра у всіх амплітудах. Є ротація пальця, але не досить велика. Раз, два, три. Працюємо знову. Раз. Тобто я тримаю своєю рукою вектор і працюємо. Не спішимо. Вдумаємося в наш рух. Угу, добре. Ну, по-моєму, є різниця.
І є різниця.
Угу. Однозначно.
Все знову.
Тобто нам потрібно розшевелити палець. Працюємо. Раз. Змусити його працювати в новому положенні. Ми виконуємо реедукацію шляхом встановлення нового руху, який мозок довгий час не бачив.
Угу.
Досить. Да, є анатомічні дисфункції, є анатомічні проблеми, які вже за роки. Але, це ж не приговор. Правильно?
Так.
Сюди не хоче. Сюди рухається, сюди не хоче суглобчик. Ось так. Працюємо. Раз. Досить. Так, ну давай, опускаємо пальчики вниз. Що у нас виходить? Ну от, в принципі, різниця за один сеанс. Да, це вже анатомічні проблеми, які, на жаль, потрібно вирішувати хірургічно. Якщо потрібно, якщо вони будуть турбувати. Плюс ми дамо ще домашнє завдання. Ну, і та гульки ці можуть залишитись. До речі, я не скажу, що це прям гуля. Я б сказав, що це більше шкіра, кожа, да, і тут запалення, тут постійно набряк був.
Это ж кожа растянутая.
Тобто тут відчуватиметься, що це набряк, шишка, да? Але суглобчик, тобто я б не сказав, що це прям, це набряк більше.
А може, ви його ще туди втягнули чи ні?
Це більше шкіра. Так, ось є певна проблема. Пальчики на себе. Вперед пальчики. Ну, звичка. Це звичка.
Бачиш, це.
Це потрібно буде відновлювати потім. На себе пальчики. Вперед.
Бачиш, це взагалі отлично.
А це відновився.
Угу.
Чому він відновився? Тому що ми робили вправи на що перед цим? На м'яз, який повинен відводити великий палець.
На м'ясо відводити палець. Угу.
І тут ми ще не робили його.
А, да. Угу.
Тут ми не виконували. То нам потрібно буде. Стабілізуємо, намагаємось пальчик відвести. Ось наш м'яз.
Угу.
Да, утримуємо пальчик, стараємося відвести його в бік, великий палець.
Угу. Та не слухається він.
Да. Тут взагалі дисфункція велика.
Він взагалі не слухається.
Тобто буде домашнє завдання активувати м'яз, який відводить великий пальчик стопи. Ну, домашнє завдання ми знаємо. Да?
Да. Угу.
Ну, саме цікаве, що мене цікаве, що палець не налазить.
Ну да.
Вперед.
Давайте все одно, ну, вже привичка, да.
Да, ну, треба вчити. Да, тому що немає м'язу.
Вже все. Угу. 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 М'язу.
Він взагалі як?
Угу. Атрофірований.
Так, його потрібно тренувати ціленаправленно.
Тренувати.
Можна навіть просто вдома тренувати масажем. Вивели, поставили пальчики на стопу.
Угу.
Ми покажемо тут. Іде м'яз. От, амплітуда руху. Ставимо пальчики, беремо свій пальчик, порухали, ось він знаходиться. І просто банально хоча б його порозминати, для того, щоб дати сюди кров, дати сюди інервацію.
Угу.
І тоді вже це дуже великий вплив для всієї нервової системи. Пробуємо відводити пальчик.
Ну.
От сюди, ось тут відчути. От вони м'язи, дати повідчувати.
Угу. Угу.
Ще разочок. Ось тут вони. От. Ось тут.
Таке. Ну да.
Те саме. Вивели пальчик. Ось де сухожилля. Тримаємо пальчик. От де воно. Дать повідчувати його. Ось де.
Угу.
Ось де прикріплення. Сюди давим навпаки.
Угу.
Ось сюди. Да. Ось де воно.
Ага, так воно ж не слухає.
Да. До речі, можете спробувати, шановні підписники, поробити, спробувати пальчик відвести свій вбік. Подивимося, що у вас вийде. Ось де м'яз, да. О.
Угу, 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 да.
Відчули? Ось де він вімкнувся.
Угу, угу.
Вперед пальці.
О, бачиш.
На себе. Вперед.
Он все равно. <laughs>
Ще раз. Тренуємо чимось.
Ах.
Пальчик іде сюди. О, почав рухатись. М'яз активуємо.
Все равно, бач.
Да.
Блін.
Не бачу. Ми самостійно, так як довгий час тут не було інервації, нам потрібно самостійно старатися його вмикати, виконувати рух. І те, що ми показували. Тобто масаж і пробуємо робити.
Угу.
В домашніх умовах все виконується досить просто. Ми беремо пальчик наш, поставили, ніби хочемо його перекласти.
А, значить, угу, угу. Ну.
Ось наш рух, який ми повинні робити. Кому цікаво, спробуйте вдома так зробити. Отак.
Мгм, я зрозуміла, <laughs> хорошо, аж так, да, як вас все слухає.
Однією ногою і другою. Самостійно поставили на точку.
Да, я зрозуміла. Мгм.
Ось м'яз напружився, масажуємо і стараємося виконати рух.
Ну, я поняла, короче, я суть поняла, ну, короче,
Да, домашнє завдання. Ну, зробимо експеримент. Через місяць приїдете в гості, і ми спробуємо з вами.
да, хорошо. Мгм. Добре. Мгм.
Всім лайк, до нових зустрічей на каналі.
Так, да.